Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. А давайте поглянемо на себе у дзеркало. Який я? Всі люди різні, проте кожен з нас має вуха, очі, ніс та ротик. Малята, а давайте сьогодні кожен сам себе намалює. Як вам така ідея? Приготуємось до малювання. Нам знадобиться заготовлений трафарет, пензлики, спонжі та фарби різних кольорів. Тож приступимо. За допомогою губки ми зробимо силует нашого обличчя. Добре профарбуємо всередині трафарет. Оп, і готово. Тепер давайте намалюємо собі зачіску. Оберіть колір для волосся, який вам найбільше подобається, схожий на ваш. Намалюємо собі красиве волосячко. Ось така зачіска в нас вийшла. Тепер перейдемо до малювання очей. Далі у нас буде носик. Намалюємо його ватною паличкою. Намалюємо пензликом красиву усмішку. Ось так. Ми захотіли намалювати светрик. Любі діти, не обмежуйтеся в творчості. Не обов'язково, щоб ви всі були одинакові. Дівчатка мають довше волосся, тому кудряшок може бути на голові більше. А очі не у всіх можуть бути коричневого кольору. У когось вони будуть зелені чи блакитні. Погляньте ще раз на себе у дзеркало та спробуйте намалювати себе. До зустрічі та гарного всім настрою! Чекаю фото ваших малюнків.